Друзі, усім привіт! Маю для вас готову роботу. Це лілія. Ось така вона була маленька, пам'ятаєте, була розпаку... Пам'ятаєте, було розпакування, відео з розпакування, посилання на нього буде під цим відео. І тоді я дуже хвилювалася, чи не буде заломів через те, що не на валіку була заготовка, а була складена. Ось так трохи-трохи видно, але якщо ви дивитесь в дійсності на цю картину, то заломів майже нема, їх просто не видно. Ось із зворотньої сторони їх майже не видно. І так само і з лицьової. Тобто таку картину вже можна просто повісити на стіну, ну, бажано в рамочку, і вже буде це гарно виглядати. Не треба додатково якось вирівнювати, пропарювати і ще якісь там речі робити. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!